Вправа двісті. Човен витратив на шлях за течією дві цілих п'ять десятих години, а проти течії три цілих шість десятих години. Відстань, яку проплив човен за течією, виявилася на сім цілих шість десятих кілометрів меншою, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює два кілометри за годину. Ну що ж, запишемо цю умову у скороченому вигляді, у вигляді таблиці. У нас є шлях за течією і проти течії. Пишемо за течією і проти течії. Проти течії. Є? Ну що ж, яка буде швидкість човна за течією? Власна швидкість течії два кілометри за годину. Нехай швидкість човна у нас х, то тоді власна швидкість човна, то тоді швидкість за течією буде х плюс два кілометри за годину, тому що човен допомагає, додатково зносить за течією на два кілометри кожну годину. Записуємо за течією швидкість буде х плюс два. Ну, а проти течії, навпаки, течія буде заважати на два кілометри кожну годину. То ми пишемо, що х буде мінус два. Час руху. Сказано, що за течією дві цілих п'ять десятих годин рухається човен, а проти течії три цілих шість десятих годин. Ну, яку він відстань подолає? Ну, якщо дві цілих п'ять десятих, треба швидкість помножити на час, то можемо записати як х плюс два помножити на дві цілих п'ять десятих, чи навпаки дві цілих п'ять десятих, що множиться, а в дужках буде х плюс два. Так? А проти течії також ми швидкість множимо на час, чи час на швидкість, то ми записуємо три цілих шість десятих, а в дужках буде х мінус два. Це ми записали, але ці відстані не рівні. Сказано, відстань, яку проплив човен за течією, виявилася на сім цілих шість десятих кілометра меншою, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Тобто проти течії у нас буде на сім цілих шість десятих кілометра більше. Записуємо, ось так покажемо стрілочкою. Так. І пишемо, що на сім цілих шість десятих кілометра тоді більше. Є? Ну що ж, давайте тоді, щоб знайти швидкість власного човна, Ми складемо зараз рівняння, використовуючи цю короткий запис, що в нас є в таблиці. Ну і знайдемо, при якому х воно буде правильним. Яка швидкість власна човна. Ну що ж, тоді швидкість проти течії – це три цілих шість десятих. Не швидкість, відстань, що він проплив проти течії, три цілих шість десятих, а в дужках буде х мінус два. Це на сім цілих шість десятих кілометра більше, тобто, якщо ми дві цілих п'ять десятих помножимо на х плюс два, це буде відстань, що проплив човен за течією, і до нього ще потрібно додати сім цілих шість десятих, тому що відстань, що проплив проти течії, більша на сім цілих шість десятих. Є? Ну що ж, тоді е, давайте розкривати зараз дужки. Зліва множимо на три цілих шість десятих. три цілих шість десятих, що множиться на х, це буде три цілих шість десятих х. Відняти три цілих шість десятих, що множиться на два, це буде сім цілих дві десятих. Це дорівнює дві цілих п'ять десятих, що множиться на х, це буде дві цілих п'ять десятих х. Додати дві цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде п'ять. Додати сім цілих шість десятих. Ну що ж, зводимо подібні доданки, то записуємо три цілих шість десятих х відняти сім цілих дві десятих дорівнює дві цілих п'ять десятих х. п'ять плюс сім цілих шість десятих це буде дванадцять цілих шість десятих. Є. Так, переносимо доданки. Так, дві цілих п'ять десятих переносимо ліворуч з протилежним знаком, а мінус сім цілих дві десятих праворуч з протилежним знаком. То отримаємо три цілих шість десятих х. Справа було плюс дві цілих п'ять десятих, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде мінус дві цілих п'ять десятих х дорівнює. дванадцять цілих шість десятих було, зліва було мінус сім цілих дві десятих, справа буде плюс сім цілих дві десятих. три цілих шість десятих х мінус дві цілих п'ять десятих х, три цілих шість десятих мінус дві цілих п'ять десятих, це буде одна ціла одна десята х дорівнює дванадцять цілих шість десятих плюс сім цілих дві десятих, це буде дев'ятнадцять цілих вісім десятих. дев'ятнадцять цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, як нам зараз знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х дорівнює добуток дев'ятнадцять цілих вісім десятих ділимо на відомий множник на одну цілу одну десяту.
Щоб знайти частку, давайте і ділений і дільник помножимо на десять, від цього частка не зміниться. То тоді це запишеться як сто дев'яносто вісім, що ділиться на одинадцять. Є? Ну що ж, як можна сто дев'яносто вісім записати? Запишемо сто дев'яносто вісім як сто десять плюс вісімдесят вісім. Запишемо, що х тоді дорівнює сто дев'яносто вісім, це буде сто десять плюс вісімдесят вісім, що ділиться на одинадцять. Є? То х буде дорівнювати тоді сто десять, що ділиться на одинадцять, додати вісімдесят вісім, що ділиться на одинадцять. Щоб куточком не ділити, отже, запишемо, що х тоді дорівнює сто десять поділити на одинадцять, це буде десять. Так, додати вісімдесят вісім поділити на одинадцять, це буде вісім. Є? Запишемо, що х тоді дорівнює десять плюс вісім, це буде вісімнадцять. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість, власна швидкість човна. Власна швидкість човна. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть власну швидкість човна. Записуємо, ми знайшли вісімнадцять кілометрів за годину. Є?